Упереджене ставлення та мобінг у Чернівецькому ліцеї номер сім вчителі та батьки учнів стали на захист керівництва навчального закладу. Кажуть, протягом останнього часу через дії посадовців управління освіти у колективі напружені стосунки, а заклад лихоманить. Розбиралися у конфлікті кореспонденти Т В А. Аби відстояти честь та гідність директорки ліцею номер сім Рудько Світлани та підтримати у конфлікті, який виник між очільницею закладу та начальницею управління освіти, в актовому залі ліцею зібралися вчителі та батьки учнів. Вони переконані, що ставлення посадовців управління освіти до директорки упереджене.
Починаючи з двадцять серпня місяця дві тисячі двадцять другого року, тобто з початку нового навчального року, директор отримує догани, доручення, вимоги, які не відповідають, не відповідають правовим нормам.
Сама ж директорка ліцею зазначає, що тиск з боку начальниці управління освіти триває вже другий рік, а догани, висунуті проти неї, є недолугими, а їх вже було дві. А починалося все з того, що декілька батьків надіслали анонімні звернення посадовиці. Відтак в управлінні стверджують, що з метою, аби визначити, чи відповідає викладене дійсності, вирішили провести анкетування серед батьків.
Директору було надано одне доручення, друге – просто розіслати скріни. І в розмові, ну, не знаю, прохали вже зробіть і залагодимо цю ситуацію, просто щоб ми розуміли і надали чітку відповідь на звернення. Чого зроблено не було, і директор всіляко ігнорувала е, доручення управління освіти.
Водночас у навчальному закладі це спростовують.
Всі доручення, які мені було, щоб я надавала розсилку батьківських груп, це абсолютно неправомірно. Я не є членом батьківських груп, я не можу розсилки робити батьківських груп, управління і так далі. Всі опитування, всі результати неодноразово надавала своїми поясненнями з тим, що я їй неодноразово писала, що які є результати.
За словами представників управління освіти, директорка всіляко ігнорує їх доручення та інші розпорядчі документи.
Всі знаємо, що здійснювався набір до перших класів. Здійснюється в електронній реєстрації через офіційну програму на, на платформі ІСУО. Також проігноровано наказ управління про електронну реєстрацію дітей. Як відбувається взагалі реєстрація в закладі? Ну, не знає ніхто.
Водночас на захист директорки стали як вчителі, так і самі ж батьки учнів ліцею.
Директор не перший рік на своїй посаді, високий рівень закладу. В цьому районі у нас не одна школа, не один гімназія, ліцей. Так? Є вибір, куди піти, але чомусь найбільший набір і бажання попасти сюди, ну, колись в гімназію, тепер в ліцей.
Пані Світлана переконана, що це спосіб довести її до звільнення.
Напевно, цель така, щоб або я сама написала заяву на звільнення, або вона доведе до того, що мене звільнить За незрозуміло які догани.
Та додає, що право займати посаду директорки ліцею номер сім відстоюватиме в суді, оскільки зі звинуваченнями категорично не погоджується. Зокрема, вивченням питання займається відповідна комісія.
На жаль, на цю зустріч не прийшла начальник управління освіти, ну, напевно, має поважні причини. Багато що ми почули, бачу, що люди налаштовані достатньо якби рішуче відстаювати ну, інтереси свого закладу і честь свого закладу. В мене дуже багато питань, насправді, до дій управління освіти міського. Я бачу, що почався такий пресинг саме цього закладу і цього керівника. Ну, обговоримо вже з колегами на комісії і будемо доповідати на сесії.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, Т В А.